Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Ми біля дерева грушечки, грушечка невеличка. Вже кілька років воно росте, але щось трошки слабо розвивається. Розвивається, може слабо. Перше, була в мене така помилка, по-моєму, під нею там десь біля неї пеньок є з абрикоси. От, я тоді ще не, не корчував, а зрізав. Ну, тут черешні, вишні. От. Зараз ми цю абрикоску обріжемо. Бачите, вона. Ми їли плоди, не знаю, по-моєму, дюшесна вона. От. І зараз розпочнемо. Дивимося на дерево, оцінюємо, що куди росте, яке, куди росте, яке завантаження. І от дивимося на, верху, на верхівку. Там, в принципі, все нормально, ті плоди прийдеться, мабуть, нам потім обірвати, щоб воно не загинало верхівку. От. А тут дивимося, ага. Спускаємося нижче, так. Ну, як я вже колись озвучив, що ці гілочки бокові. Бачите, був зріз тут, там був зріз, дало молодий пагін, тут був зріз, дало молодий пагін. Нам сюди. Що бокові гілки, які відростають від стовбура, не мають бути, ну, бажано, щоб так двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків, особливо вверху. А якщо воно вже п'ятдесят відсотків має, то їх треба зрізати. Або на зріз на сплячу бруньку, або на такі хоча б. От, в даному випадку у нас тут є, ось бачите, дві грушки, товстенько, молоді пагони. Я тако зріжу. Бачите, і тут є. Оце все врожай, цей врожай ми забрали. Звільнили. Далі. Дивимося цю гілочку. Вона підв'язана у нас. Бачите, підв'язана мотузочкою. А ну, забираємо мотузочку, вона нагнулася. Гілочка, мотузочку забрали. В горизонтальному положенні вона залишилася. Гілочка має на кінці кілька грушок. Ну, загнеться, ми зараз трошки обріжемо зовнішню брунечку. От. Давайте тако, навіть так. От, забрали, підсили. Має грушечку, має пагон пусто. Наступна так само підв'язана. Мотузочку підв'язана, бачите? Мотузочку забираємо.
Перетяжок нема. Нехай росте, поки що її не чіпаємо. Цей пагін йде сюди. Все добре. Е, в грушечках є така особливість. Ем, е, гілки тягнуться до гори, так, до гори. Бажано їх підв'язувати. Але є такий момент, якщо ми їх підв'язуємо горизонтально, звідси починають йти такі вертикальні пагони. На наступній грушки показую, бо це молоденька. Тому, якщо ви підв'язуєте, стараються так, щоб кут був десь трошки такий не дуже вертикальний. Так, далі дивимося, що у нас виходить тут. Ця гілочка трошки товстенька. Ми її переводимо, врожай забрали. Наступна так само забираємо, щоб воно не перетягувало на себе. Так, далі дивимося, дивимося, дивимося. Ця росте трошки нам в бік. Гілка, ми її чуть-чуть переведемо на бруньку. Переводимо на бруньку або ростову, або квіткову. Дана гілочка має, ну, поки що нічого їй не, не бракує, ну, чуть стимульнем. Наступна. Так. Тут гілка з гілкою перетинаються. Заб'ю потім колик, мотузочком прив'яжу, потягну її сюди. На цьому поки що це дерево обрізано. Дякую.